Всім привіт! З вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Що, друзі, насправді дуже безрадісне відео зараз буде, тому що, на превеликий жаль, ми йдемо по найгіршому сценарію, який міг би тільки бути. І, на жаль, ну, як це зазвичай буває з Володимиром Зеленським, а він завжди, до речі, як і Віктор Янукович, вибирає завжди найгірше рішення серед усіх, яких тільки можна. Е, я зараз буду не про Мюнхен говорити, тому що, ну, власне, коли я зараз записую це відео, він ще триває. Е, там купа промов, купа заяв, е, там Джей Ді Венс, то все. Я думаю, це окремо треба розбирати, що там буде. Я не думаю, що там можуть бути підписані якісь дуже суперсерйозні рішення, але побачимо. Е, там ще трошки рано говорити. І знову ж таки, дуже часто, коли Зеленський йде кудись виступати, він говорить красиві речі, навіть правильні речі. Тільки от вони ніяк не співвідносяться з тим, що він робить всередині країни, і чим далі, тим більше цей, скажімо, ця різниця стає все, буде все, біде, все більш критичною. Особливо враховуючи той факт, що те, що він робить всередині країни, починає просто дезавуювати всі ті слова, які говоряться назовні. Ну і так, звичайно, ми знову будемо говорити про ці санкції, які були прийняті проти Порошенка, в першу чергу. Хоча, до речі, і санкції проти інших олігархів, вони теж, до речі, можуть бути пов'язані в тому числі із певними речами, які Зеленський збирається підписати з американцями, тому що, до речі, той же Жеваго і так далі, вони є власником, наприклад, гоків великих, відповідно, чому би і ні, може вони теж цікавлять американців, ми ж не знаємо. От, хоча, скоріш за все, ці санкції є спробою, знову ж таки, приховати, типа, Порошенка, типа, в боротьбі проти клятих олігархів і, типа, московського впливу. До речі, коли Зеленський сам працював на всіх російських корпоративах, це не було <laughs> робота на російський вплив. Але менше з тим, нема сенсу зараз обговорювати те, що вже і так все зрозуміло з приводу санкцій. Давайте поговоримо про те, що нас може очікувати далі і що є, власне, на меті всієї цієї історії. А, ну, абсолютно очевидно, що, не дивлячись на те, що зразу Зеленський почав, типу, давати задню в своїх заявах, мовляв, та ні, ну це ж просто, де ж не тюрма, це просто, типу, тільки обмеження, і взагалі, якщо Порошенко деньги вернет, то ми, ми з нього санкції знімемо. Ну, а паралельно ми бачимо, що Генеральна прокуратура заявила, що вона веде справи проти цих от е, людей, підданих санкціям. До речі, у мене виникає дуже велике питання, а взагалі е, у нас же генерального прокурора нема, на секундочку, да? Е, як же це все, все відбувається? Я навіть не буду жартувати про те, що ті калічі, які готували ці санкції, примудрилися в п'яти прізвищах допустити дві помилки, тобто дописати неправильний ідентифікаційний номер Порошенка і неправильну дату народження Жеваго. Відповідно, ці санкції щодо цих людей вже не можуть бути введені в дію, тому що це, ну, по документах це інші люди. Відповідно, треба ще раз збирати ер ен бе о і пробувати приймати наново це рішення. Все наново. Просто щоб ви розуміли, які дегенерати <laughs> насправді сидять навколо Зеленського і наскільки нервово і істерично приймалися ці рішення. Тобто рішення, яке готується кілька місяців, має таку технічну помилку <laughs> і ще й дві щодо двох різних осіб. Ну, може, це, звичайно, хтось скаже конспірологія, Що це просто, типу, спеціально, щоб, типу, вроді як ввели, но не ввели, но я так не думаю, друзі. Це просто наслідок ідіотизму і дуже великої спішки. А, от. В будь-якому разі, можна не сумніватися, що метою є далеко не тільки це. Я не сумніваюся в тому, що метою є арешт Порошенка. Це очевидно. Чому? Тому що саме це Володимир Зеленський буде продавати своєму електорату. Може, і Росії буде продавати в сенсі, що, типу, от, видите, це лідер агресивного меншинства. Якщо ви думаєте, що оце от нібито забуте за три роки словосполучення скоро не почне спливати, то даремно, друзі, ще й як. І тут найгірше те, що навіть не сам Порошенко тут потрібен, потрібна, і про це вже коли, от чому у нас сьогодні на обкладинці Портнов, тому що ця прекрасна персона, проти якої нещодавно, до речі, Кабінет міністрів, читає Зеленський, відмовився вводити санкції, не дивлячись на те, що петиція в рекордні строки набрала там двадцять п'ять і більше тисяч підписників, і, як заявив Кабінет міністрів, нема підстав. Ну, я, звичайно, хочу порадити господину Шмигалю і, і, і же з ними, наприклад, ознайомитись з документами Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, який ввів санкції щодо Портнова ще в грудні двадцять першого року. Ну, якщо вам мало, то почитайте, що американці пишуть. <laughs> Ну, але менше з тим. То таке, знаєте, у нас під санкціями досі не знаходиться а, персона, яка була першим заступником голови адміністрації президента Януковича в моменти найбільш жорсткого протистояння на Майдані, в тому числі розстрілів на Майдані. І от саме ця людина, по версії е, Володимира Зеленського, не може бути піддана санкціям, тому що для цього не вистачає підстав. От так от. Ну, але навіть справа не в цьому, друзі, я тут до чого. Якщо ви пам'ятаєте, як тільки Зеленський став президентом, Портнов буквально на наступний день приїхав до України і почав писати реально пости, ви можете дуже легко його нагуглити, де він прямим текстом пропонував складати такі собі проскрипційні списочки. Тобто списки він пропонував, от прям так, тя, скидайте мені там, значить, інформацію по кожній людині, по патріотам, націоналістам, по тих, хто брав участь на Майдані і так далі. Будемо, значить, їх всіх, типа, унічтожати. І чому він тоді, тоді розвів в дев'ятнадцятому році дуже активну діяльність? Тому що ходили дуже активні чутки, що на повному серйозі Володимир Зеленський збирався призначити його генеральним прокурором. Я вже не знаю, що тоді вплинуло на Зеленського, бо тоді мало що могло вплинути, враховуючи той рівень підтримки, який, на жаль, він мав. Але все-таки у нього вистачило розуму його не призначити. Тим не менше, за інформацією з усіх відкритих джерел, моїх колег, ви дуже легко це можете нагуглити, Портнов зберігав достатньо серйозно свій вплив. Мало того, йому вдалося інкорпорувати одразу своїх представників, фактично своїх близьких людей до влади Зеленського. Власне, один з таких близьких людей продовжує там перебувати і досі. Це господин Татаров, небезвідомий нам всім, людина, яка зараз курує всю правоохоронну і всю судову систему в Україні від імені Офісу президента.
І так, ми бачимо, що останні кілька років Портнов типа не відсвічує. Правда, як ми бачимо, так само, що він спокійно зміг покинути територію України в червні місяці, так само, як покинув його син призовного віку, до речі. От, хтось скаже, що у Портнова четверо дітей, здається, і тому він по закону покинув країну. Можна я трошки посміюсь на цю тему? А, тобто персонаж почекав, поки стало зрозуміло, що швидкого захоплення України не буде, і нема сенсу тут сидіти, і спокійно собі втік в Австрію, звідки він і приїхав а, на другий день після того, як Зеленський став президентом. Угу. А, відповідно, ходять вперті чутки, і, власне, про це знову ж таки пишуть мої колеги, що а, в певний момент часу Володимира Зеленського вирішили знову скористатися і його послугами, і його людей, тому що, знову ж таки, ну, как би, по суті, те, що відбулося з тими санкціями, це історія про те, що Володимир Зеленський відкриває другий фронт і знімає ну, всередині країни, і знімає будь-які вже обмеження на внутрішню війну. Відповідно, йому знову треба мочити проклятих майдаунів, ну, а краще, ніж вот этот вот персонаж, цього робити ніхто, напевно, не вміє. Тим більше, що у Портнова досі зберігається, напевно, чи не найголовніший метод впливу, як то фактично ручне створення майже всієї судової системи в країні. Тобто це людина, яка свого часу майже кожного українського суддю призначала на посаду і без е, якби розмови з ними, е, жод, з ними жодна людина не могла бути призначена. Ну, як ви розумієте, не дивлячись на всі там пертурбації, які пройшли за ці, от, вже, вважаєте, там дванадцять-тринадцять років, тим не менше, ви розумієте, що це зовсім не такий великий строк, і величезна кількість людей досі залишається на посадах. І да, там суддя Вовк, суддя Аблов викинуті нарешті, скільки на це пішло час, часу і сил. Але купа інших там вигодованців або просто людей, які особисто йому чимось завдячують, вони є на посадах. Ну і плюс, коли твої викормиші сидять біля Зеленського, то, звичайно, ти будеш корисним. До чого я веду, друзі? Далі дуже легко можна зрозуміти логіку подій і що, в принципі, планує робити Володимир Зеленський. Абсолютно очевидно, ми з вами вже кілька разів про це говорили, що готуються і продовжують, і будуть продовжені, і посилені кримінальні справи по армії, по генералітету. Однозначно будуть додавлювати, пробувати кримінальними справами всіх мерів, будуть додавлювати всіх там не зовсім з орбіти Зеленського фінансистів, там бізнесменів і так далі. Це очевидно. Так само очевидно, що нас очікує величезна кількість позовів і спроб закрити медіа, буде тиск на, причому, я думаю, тиск не тільки з точки зору якихось там правоохоронних органів, а ні, цілком допускаю, що знову почнеться історія кінця двадцять третього, початку двадцять четвертого року з нападами на журналістів, з нападами на громадських активістів. Ми вже бачимо історію, що тих, хто не зручний Банковій, перекидають і закривають їм рот, як Шабуніним. До нього можна по-різному ставитись, друзі.
Але ця людина при всіх там своїх, може, іноді помилках, тим не менше завжди була з правильної сторони історії. І те, що зараз цю людину а, показово разом з центром, який там, де він працював, який займався там різноманітними ай ті-продуктами, в тому числі Дельта для армії, розформовують, а Шабуніна швиденько переводять поближче до нуля, можна, звичайно, сказати, ну, от, да, так і треба, він же ж військовослужбовець, що він там, типу, він же служить. Можна це сказати, але ми ж прекрасно розуміємо, що проблема не в цьому, да? І ми прекрасно розуміємо, що зараз відбувається. А тепер щодо репресій. А, дивіться, насправді це величезна розвилка. Я не сумніваюся, що люди по лінії Татарова і Ко і так далі, вони сто відсотків радять Володимиру Зеленському закручувати гайки. Власне, вся логіка подій його до цього і підштовхує. Чому? Ну, тому що всі рейтинги, он, власне, якщо вже навіть Трамп в своєму виступі говорить про те, що у Зеленського низькі рейтинги. Так от, всі рейтинги, які роблять, і повірте мені, у Офісу президента вони всі є, е, говорять дуже чітко, у Зеленського ніяких шансів нема виграти в нормальній чесній боротьбі ні президентські вибори, ні парламентські. Тому все очевидно, парламентські вибори він хоче, він хоче усунути одного з своїх головних конкурентів, який його вже давно обходить, це Європейська солідарність. Плюс треба розуміти, що саме у цієї партії дуже серйозно розгалужена регіональна структура. Тому удар по цій регіональній структурі може вдарити по всьому. Коли мені говорять про конспірологію, що вот это Зеленський рішив вивести во второй тур спеціально Порошенка для того, щоб точно мати там того кандидата, який він точно переможе, це ідіотизм, друзі. Тому що, ну давайте так, в плані президентства Порошенко точно не конкурент Зеленському, а в плані парламентських виборів то Зеленський не конкурент Порошенку. Тому, вибачте, давайте без конспірології, тим більше ці ребята в конспірологію не вміють. Вони зараз гарячково шукають можливості, як залишитися при владі і як зробити так, щоб їм не прийшлося відповідати за все те, що вони робили ці вже скоро шість років свого перебування при владі. От, і за що їх, звичайно, розірвуть на шматки. Це очевидно. До речі, Володимир Зеленський має розуміти, що після свого рішення в цьому санкційній історії він може бути впевненим, що тепер він створив той прецедент, який точно не дозволить йому залишитися нормально і жити в цій країні після того, як він перестане бути президентом. Тому що він тепер показав, що треба робити з ним. Так що да, градус боротьби тепер підніметься, на жаль, ще вище. І я повторюся, це при тому, що у нас продовжується люта війна, яка не припиняється ні на секунду. І понад те, ескалація цієї війни буде тільки зростати зараз, про що я вам і казав. Бо коли Росія робить вигляд, що вона говорить про мир, вона починає вбивати ще більше. Тому сьогоднішній приліт безпілотника в ЧАЕС, в Чорнобильську атомну електростанцію, конкретно в четвертий енергоблок, в укриття об'єкт, ну це не випадковість. Я вас попереджав, що так буде, я попереджав, що буде тільки ще більше якихось, знаєте, таких показових жорстоких е, обстрілів, вбивств і так далі. Ну, тому що це рашка, і пора би вже почати розуміти, як вона функціонує. І, повторюсь, якщо ви хочете розуміти, як думає Путін, почніть думати як бандит-злочинець, як гопнік такий, знаєте, з психопатичними нахилами, яким він, власне кажучи, і є. І от тоді ви і зрозумієте, що, що вони будуть робити далі. Так що я, наприклад, абсолютно не здивований сьогоднішній провокації з ЧАЕС.
От. Ну, а що стосується Володимира Зеленського, то я ж кажу, на жаль, проблема полягає в тому, що він прекрасно бачить, що він насправді вже задовбав всіх, він задовбав більшість українських виборців, ну, про Рашку тут таке, не суть важливо. А от те, що він задовбав всіх західних лідерів, і в тому числі і Трампа, це теж факт. І він розуміє, що йому дуже чітко сказали, що вибори обов'язково треба провести, і понад те, я впевнений, що йому дуже чітко дають зрозуміти, що дядя, ти, наверное, как-то хватить уже, да? Тим більше він вже у нас, вважаєте, шість років президент. шість років. Просто <laughs> складіться в своїй голові. І сумнівів в тому, що він ці шість років добуде до травня місяця, ну, я думаю, ніяких ні в кого нема. А, от, тобто, по великому рахунку, ми вже живемо в другому терміні Володимира Зеленського, якщо хтось не зрозумів ще, да? Тобто він хоче третій, <laughs> виходить. От, відповідно, думаю, що зараз на Банковій йдуть дві речі. Перше, вони просто думають, як ці репресії проводити, для того, щоб не викликати відвертий бунт, тому що, ну, ви розумієте, що те, що зараз відбувається, це, звичайно, дуже вибухонебезпечна історія, яка підриває головну, я би сказав, таку ненаписану угоду між владою і українським суспільством, що поки тривають бойові дії, ми все-таки на вулиці протести не виходимо і все-таки тримаємо в голові, що, ну, у нас в першу чергу війна, не дивлячись, яку б дікуху не робила влада. Ну, на жаль, Володимир Зеленський зараз цей Рубікон явно перейшов, і ризики, на жаль, зростають з кожним днем все більше і більше. Мене, мене, повірте, це ні чорта не радує, тому що все одно головний наш ворог – це Путін. А, ну, а Зеленський дуже хоче, я так розумію, цим ворогом стати теж не меншим е, своїми діями. І проблема ж, повірте, абсолютно не в прізвищі Порошенко. Проблема в тому, що сьогодні Порошенко, завтра ще хтось, післязавтра ще хтось. Тут питання прецеденту, розумієте? І головне – безнаказаності. Бо війна дарує Зеленському відчуття безнаказаності, що він може робити все, що завгодно, і ніхто йому нічого за це не пред'явить. Оце найгірше у всій цій історії. От. Тому репресії, да, друзі, я повторюсь, тут головне тільки питання, як саме він їх вирішить проводити. Тихенько, більш-менш акуратно, продумуючи проти конкретних людей, конкретних організацій, для того, щоб вибивати просто найактивніших, найголосніших, чи він вирішить іти вже по безпреділу. І той, і той варіант я розглядаю цілком вірогідним, тому що його оточують відповідні люди, які викладуть йому відповідні плани, і, повірте, про плани ми вже поговорили. З іншого боку, я хочу вас ще більше налякати. Я думаю, що у Зеленського розглядають в певному сенсі план Б. Вони розуміють, що йому потрібні, конче потрібні нові обличчя. І може навіть виникнути такий варіант, коли, ну, він же знає, що, ну, скажімо так, протистояння з Валерієм Залужним е, можна навіть не починати. Він програє без варіантів. Тому, а хто вам сказав, що Володимир Зеленський, його команда раптом не вирішить поставити ставку на когось іншого? І ні, не кажіть мені, будь ласка, прізвище Єрмак, бо Єрмак, напевно, не виграв би вибори навіть, я не знаю у кого.
У Подоляка. <laughs> Ну, це, звісно, було б цікаве соревнування двох говн. Але ні, я тут про серйозні речі. Тут я, друзі, вам скажу просто прізвище Олександр Усик, український великий боксер, блискучий спортсмен, який останні три роки прям все ідеальненько з точки зору ідеології веде себе, нічим не нагадує той треш, який, репрезентантом якого він був попередні роки, з усім цим московським патріархатом, цілуваннями черепов і розказуваннями про те, що Крим Божий. Да? Е, але от я останнім часом побачив кілька дуже небезпечних речей. По-перше, Усик їздив в Америку на молитовний сніданок, про це говорять люди. І він там сильно не фоткався, але він там був. Його там знайомили з американським естеблішментом. Я не знаю, хто, хто його туди повіз, чи він сам туди поїхав. Але цікаве питання, да, чому він туди поїхав? Понад те, ми знаємо, що у Усика і команди Зеленського досить непогані стосунки. От, плюс є інформація, яка вже була від англійської преси, що Усик збирається провести ще два бої і на цьому закінчити кар'єру. Якщо прийняти з максимуму, що вибори все одно ж у нас дуже швидко не будуть, то він якраз може вкластися, наприклад, до кінця цього року. А якщо вибори в наступному, то він якраз може встигнути. І гіпотетично він навіть може стати ставлеником новим, таким, знаєте, від цієї всієї шушери, яка має кинути виклик там будь-кому. Бо Усик людина дуже популярна, звичайно, дуже відома і відомий боксер. Відповідно, чому би і ні. Якщо вам здається, це абсолютно якоюсь фантастичною історією, да, то згадайте, будь ласка, себе в році дві тисячі сімнадцятому і наскільки би ви повірили в те, що Володимир Зеленський піде в президенти. М? Пам'ятаєте, як ми тоді жартували? А, як смішно може бути в двадцятому році вибори між Вакарчуком і Зеленським. Ну, Вакарчук то не ризикнув, от. Хоча він теж пішов в політику, ну, звісно, теж сумнівним успіхом, але тим не менше. Тому, друзі, я би цілком серйозно розглядав такі вірогідності. А, і, понятне діло, що і поки що, я повторюся, я впевнений, вони ще навіть до кінця не вирішили, чи ризикувати закрити Порошенка. Насправді, і вони зараз вивчають ризики і так далі. Але питання репресій лежить у них на столі, бо я ще раз і ще раз підкреслюю, те, що є стовідсотковим фактом. Володимир Зеленський ці вибори не вибере, не виграє ні за яких умов. Ну, єдина умова, якщо він зможе виграти війну. Але війну він, він вже давно зробив висновок і вибір на рахунок того, що він хоче виграти вибори, а не війну. Ну і результат ми бачимо зараз. Тому то, як закінчиться ця війна, це ще теж велике питання. Ясна справа, що те, що буде продавати Зеленський на виборах, це в першу чергу те, що, мовляв, ну, в першу чергу до тієї категорії людей, яка з війною не пов'язана, м'яко кажучи, що, мовляв, дивіться, я це все припинив, нарешті ви можете спокійно жити, ракети не літають, Т Ц К вас не чіпає, все. І якщо нам здається, друзі, що, ну, активні частині суспільства, що таких людей мало, то ні, на жаль, це скоріше наш мало, їх більше. І Зеленський їх дуже добре рахує. Інша справа, що ці люди теж його ненавидять зараз і на нього все вішають.
Але, знаєте, політтехнології такі штуки, які витягали з лайна і не такі е, кейси, як то кажуть. Тому, друзі, будьте обережні, а зараз звертаюсь в першу чергу до активних людей, бо знаю, що наша аудиторія на цензорі люди дуже активні. А ви маєте розуміти дуже серйозно, що зовсім скоро ця влада може почати серйозний тиск на людей. Єдине радує, що, на щастя, у них і близько не вдалося вибудувати якусь таку структуру, яка була свого часу у Віктора Януковича. Але, тим не менше, він все одно продовжує повністю керувати всіма силовими структур, силовими структурами, які, нагадаю, у нас мають монополію на насильство в країні. І тому, друзі, що з одного боку нам треба якось, от як я казав на останньому стрімі, пробігти між Сциллою від того, що неможливо бунтувати під час війни, і не треба цього робити, але з іншого боку, і Харибдою можливості прокинутися в авторитарній країні ще до виборів, і ці вибори потім виявляться без вибору. А саме це Володимир Зеленський собі чітко ставить на меті, не дивлячись на всі свої оці от тріскотню на, на Мюнхені про демократію і так далі. Повторюся, не очаровуйтесь цими речами, а судіть по свої, по, по справах. А справи вони такі. Але да, звичайно, треба розуміти, що ми маємо справу, вибачте за тавтологію, з людьми, які реально є бездарними в плані конкретної діяльності, бо, знаєте, примудритися е, до свого, як він думає, найголовнішого ворога Порошенка, ввести санкції і помилитися в податковому номері в документах, це, ви знаєте, це просто, от, напевно, епітафія всього того, чим є Володимир Зеленський, як він приймає рішення, які якості цього рішення і хто на нього працює з точки зору просто якості роботи. Це фієрія. Я там ж не знаю, як вони виправлять це питання, а може, цілком можливо, попробують заднім числом виправити в їх стилі, що, до речі, теж буде порушенням і, звісно, буде оскаржено в суді і так далі. І далі буде велике питання, чи суд вирішить йти по безпреділу, особливо, якщо буде дзвоночок, понятно від кого, от, або дійсно буде судити по закону і по совісті. А для того, щоб він судив по закону і совісті, друзі, потрібен буде наш з вами вплив суспільний. Тому, на жаль, нас попереду очікують дуже важкі часи, де нам прийдеться вигризати буквально кожен крок на цьому суспільному полі. Іншого варіанту не залишилося. Абсолютно очевидно, що по-людськи, по-нормальному Зеленський чинити вже не буде. І, ну, мені здається, я вже всі докази на ту, на цю тему привів. Тому готуйтесь, друзі. Не треба лягати по моральні ями, давайте боротися за свою країну. І назовні, і всередині. Власне, це те, чим ми займаємося, і, напевно, будемо займатися вже до кінця свого життя. Ну, така вже доля нашого з вами часу і наших з вами поколінь, які мають стати, напевно, тим самим гумусом, на якому виросте нова, незалежна, там, сильна Україна. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Нагадую, що триває наш збір, друзі, на бусик для Василькова, для аеродрому Васильків. Тому, будь ласка, донатьте, друзі, дуже важливо його швидше закрити. Підписуйтесь на Цензор.НЕТ, підписуйтесь на шоу Бісики і ставайте на шоу Бісиках спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. До зустрічі!